У серпні дві тисячі другого року, після тривалої реставрації, відкрив свої двері для відвідувачів музей Михайла Старицького, видатного українського письменника, драматурга, перекладача та театрального діяча. Цей музей не просто сховище експонатів, а справжня скарбниця, де оживає історія славетної родини, яка зробила неоціненний внесок у розвиток української культури. Переступивши поріг музею, ми опиняємося у меморіальній квартирі Михайла Петровича, де він проживав з тисяча дев'ятсот першого року до кінця життя. А поруч працює салон Проні Прокопівни. Це справжня виставка-атракціон, де можна зануритись в атмосферу міщанського затишку. Тут можна побачити багато антикварних речей, цікавих старих дрібничок і навіть дещо приміряти, що я й зробила. На стінах салону можна побачити фото видатних акторів, які не раз приміряли на себе образи колоритних персонажів комедії «За двома зайцями». Музей Михайла Старицького – це місце, де можна не лише познайомитись з життям та творчістю видатного українського діяча, а й відчути атмосферу того часу, поринути у світ української культури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Завітайте до музею, щоб на власні очі побачити його скарби.